Мене звуть Євген, я представник руху «Автономний опір». Мета цієї акції – закликати людей до спротиву діючій владі та системі, яка винищує українців, яка створює повну соціальну нерівність та повну безвідповідальність влади перед народом. Ми вбачаємо те, що народ має бути джерелом влади і єдиною прямою владою. Тому ми провели цю акцію для того, щоб люди задумалися та зрозуміли, в чому суть цього питання.
А ви націоналісти чи ні? От ви- я чув, ви скандували про соціалізм гасла. Як це пояснити, що ви начебто у вас червоно-чорні прапори і разом з тим про, про соціалізм ви скандували?
Ми є революційними націоналістами. Ми вважаємо, що кожна нація має право та має обов'язок жити вільно на своїй землі та розвиватися. Тому ми вважаємо себе націоналістами. Але в той же час ми вважаємо, що нація має реалізовуватися і має всі права на самореалізацію лише в безкласовому суспільстві. Тому ми виступаємо за соціалізм та за принципи справедливості, справедливого суспільства.
Угу.
Свідки про поширення ВІЛ, СПІДу і туберкульозу давно стали нормою. Коли говорять про те, що Україна займає лідерські позиції з розвитку алкоголізму і наркоманії, ми сприймаємо це як щось належне. Розуміння, що соціальна незахищеність і постійне збідніння народу є невблаганними, уже давно виховали в українцях дух покори. Не викликають подиву ані знущання над людьми правоохоронців, ані безкарність чиновників та їхніх дітей, заграбунки, насилля та вбивство. До вас наближається святкова дата календаря – вибори. І змійне кубло одразу починає ворушитися. Згадуються розтро... розтрощені дороги, розбиті комунальні господарства, чорнобильці, багатодітні сім'ї. На кожному кроці нам повторюють, що наш голос – це наша зброя. Іди на вибори і перемагай. Більшість іде на вибори з надією в очах і ставить пташки в бюлетені, сподіваючись на краще життя.
Але ці галочки приносять лише нових свиней, котрі по мірі просування до центру корита набираються ще більшого свинства і нахабності. Сучасна економічна система, що продовжує традиції нібито скасованого кріпосного права, за останні двадцять років повністю вичерпала себе. Десятки найбагатших сімей стають ще заможнішими, а робітники найманої праці все біднішими. Кульмінацією цього шабашу стало те, що житло для дітей чи автомобіль вважаються ледве не показником розкішного життя. Не потрібно чекати покращень, як це робить сучасна влада. Ми закликаємо вас стати господарями свого життя. Ні держава, ні президент, ні чиновники не повинні вирішувати, як нам жити. Парламентаризм у всіх своїх проявах зазнав краху. І дорога йому на смітник історії. Лише самоорганізована на принципах тисяч. Свобода або смерть! Воля народам! Воля людині!
Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода! Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода! Геть міністрів, геть капіталістів! Геть міністрів, геть капіталістів! Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйонам, а не мільйонерам!
Не дивитися цих політиків, а самі приймати участь у прямому народовладді.
Бунтуй, кохай, права не віддавай! Бунтуй, кохай, права не віддавай! Бунтуй, кохай, права не віддавай!
Мир, котам, війна, палацам!
Мир, котам, війна, палацам!
Мир, котам, війна, палацам! Мир, котам, війна, палацам! Геть міністрів, геть капіталістів!
Геть міністрів, геть капіталістів!
Владу мільйонам, а не мільйонерам!
Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйонам, а не мільйонерам! Владу мільйонам, а не мільйонерам!
Держава, ворог народу!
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 Зброю в руки народу!
Зброю в руки народу!
Зброю в руки народу!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода!
Капіталізм, рабство, соціалізм, свобода! Капіталізм!
Свобода! Рівність, народна солідарність!
Свобода! Рівність, народна солідарність!
Свобода! Рівність, народна солідарність!
Свобода!